Друзі, мої вітання! Сьогодні, 6 травня 2025 року, ми знаходимося на демонстраційному полі компанії «Сингента» в господарстві «Степ», яке розташоване на Кіровоградщині. На даному полі посіяні озимі зернові культури, а також нещодавно, а саме 3 травня, були посіяні лінійка гібридів соняшнику та лінійка гібридів кукурудзи компанії «Сингента». Перед посівом на соняшнику ми внесли ґрунтовий гербіцид Примекстра TZ Голд нормою 4,5 літра на гектар. На кукурудзі ж внесли Примекстра Голд нормою 3,5 літра на гектар. Разом з посівом ми додали добриво НПК 15-15-15, норма склала 125 кг на гектар. Норма висіву соняшнику склала 53 тисячі насінин на гектар з глибиною посіву 4-5 см, кукурудзи 59 тисяч насінин на гектар з глибиною посіву 4-5 см. Що ж, пропоную перейти на огляд озимих зернових, і в цьому нам допоможе експерт з польових досліджень Денис. Тому пропоную перейти до нього. Ходімо.
Доброго дня! Щодо озимих зернових культур. Дані культури на цьому полі ми висівали 3 жовтня, пшеницю ми висівали нормою 4,5 мільйона на гектар, ячмінь ми висівали нормою 4 мільйона на гектар без додавання добрив. Попередником на даному полі був озимий ріпак, а основний обробіток ґрунту була дисковка. На перезимівлю дані культури пішли в чудовому стані, а саме у фазу кущення. Після чого зима була у нас м'яка, культури себе почували добре. І по мерзлотавому ґрунту ми внесли сюди 150 кг сульфат амонію. А потім при відновленні вегетації наших культур ми додали сюди ще 100 кг 32-го касу. На рахунок системи захисту. У 31-шу фазу BBCH на даному полі була застосована така бакова суміш, як наш новий гербіцид Твіст нормою 50 грам на гектар з додаванням прилипача. Також там був фунгіцид Тілт Турбо у нормі 1 літр на гектар з додаванням інсектициду Енжіо в нормі 0,18 літрів на гектар, а також ретарданту Моддус Старт у нормі 0,3 літра на гектар. Як ми можемо бачити, культури знаходяться в задовільному стані, листовий апарат чистий і без явних уражень хворобами. По гербіцидному захисту також ми вже бачимо його дію, а по інсектицидному, як завжди, все чудово, шкідників не виявлено. Із проблем на цьому полі виявлено тільки одну – це те, що при нещодавних заморозок до мінус 3 градусів є пошкодження листового апарата у вигляді некрозів, побуріння та відмирання деяких ділянок на рослинах.
Отже, друзі, на цьому все. Щодо подальших обробітків ми розкажемо в наступних відео. Залишайтесь з нами і до зустрічі в полях!